Є фраза, яку я дуже часто чую на консультаціях. Мені не вистачає емоцій. Я не щаслива у стосунках, він не робить мене щасливою. І по факту в стосунках немає зради, немає аб'юзу, немає насилля, немає взагалі ніякої проблеми, але є тільки одне внутрішнє відчуття. Я ніби поруч, але не жива. Ви знаєте, що багато людей приходять у стосунки з очікуванням, що партнер повинен дати емоції, зробити щасливим, наповнити, зігріти. І це, звісно, дуже зрозуміле бажання, але тут є величезна пастка. Емоції – це не ресурс, який можна передати. Це стан, або він є всередині, або його просто немає. Ви знаєте, що дуже багато людей кажуть, він не дає мені емоції, вона не дає мені емоції. Але якщо подивитися чесно, багато партнерів дають те, що вміють. Стабільність, безпеку, відповідальність, дії. Просто це не той формат, який чекає інша сторона. І я, знаєте, згадала зараз за декілька там консультацій, таких показових, і вони, в принципі, дуже схожі, що чоловік же, в принципі, про стабільність. Взагалі, навіть емоції, він не може давати емоції яскраві, дуже рідко. І тут така величезна пастка, що якщо я хочу емоцій, дай мені емоції. Але тут варто зрозуміти, що не всі люди здатні до емоційної близькості. Особливо до тієї, яку ми собі уявляємо у себе в голові. Для багатьох чоловіків любов – це не емоції. Любов – це забезпечити, бути поруч, не піти, виконати роль. І коли жінка каже «дай мені емоції», він просто часто не розуміє, що від нього хочуть. І не тому, що чоловіки холодні, а тому, що вони влаштовані по-іншому, у них логіка інша. Розуміння любові у них також інше. І ось тут, знаєте, важлива правда, яку важко багатьом прийняти. Партнер не зобов'язаний вас робити щасливою. І не тому, що йому байдуже, а тому, що це не функція іншої людини. Тому що ваші емоції – це ваша відповідальність або просто чесне визнання, що вам ці стосунки не потрібні. І ось тут, знаєте, дуже важливий момент. Якщо людині постійно все мало, більше уваги, більше слів, більше часу, то справа не завжди в партнері. Навіть якщо він буде дуже старатися, все одно буде відчуття, що недостатньо, мало ти робиш. Ну, тоді питання, що він взагалі може зробити? А задати собі питання, а чому я не відчуваю задоволення навіть тоді, коли він щось робить? Тобто це питання до себе.
І ви знаєте, що в цьому випадку в якийсь момент потрібно зробити дорослий вибір. Не імпульсивний, не з образи постійної, а чесний. Або я приймаю цю людину, яким він є, або я беру відповідальність за своє внутрішнє життя. Або я визнаю, що мені потрібен інший формат близькості, і ці стосунки мені просто не підходять. І обидва варіанти не про поразку, вони про зрілість, про дорослість. Тому інколи в стосунках такі моменти – це не криза, це не кінець, це не катастрофа, а це ясність. І ясність про те, що я не хочу більше жити в очікуванні, що хтось мене повинен зробити щасливим. І тому саме з цього моменту починається доросле життя. Знаєте, мені інколи здається, я такі прості речі говорю. Я пропагандую сімейні цінності, де вже кажуть, що інститут шлюбу розвалився. Я пропагандую дорослість. І мені б дуже хотілося, щоб до моїх відео прислухалися, тому що дуже багато все ж таки інформації на подумати, зробити висновки і почати рухатись. Інколи навіть терапії не потрібно, щоб стати дорослою, відповідальною людиною. Дуже б хотіла, щоб мій канал розвивався і мав більше відгуку від однодумців. Взагалі, скажіть про свою думку стосовно сьогоднішнього відео, стосовно зрілості, дорослішання, тому що в мене інколи складається враження, що дорослих людей майже немає. Ну, звісно, це моє професійне, тому що я працюю з певними людьми, але все ж таки хочеться бачити більше своїх однодумців.